Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ластівочки цвірінчать, літають. А ось послухайте, як гудуть бджілки із самого ранку. І подивіться, скільки їх, скільки їх на моєму портулаку. Мабуть же, є що взять там смачного для бджілок. Гляньте. Я не боюся, що вони мене вкусять, бо у нас теж не один рік були бджоли, то, то мене жодного разу не, не кусали. <laughs> А чоловіка інколи вкусять, як він мед качав. І розцвірінчалися ластівочки сьогодні. Саме е, он, полетіли від будинку. А то, ви знаєте, вийшла, а вони отут їх так багато і з таким криком е, літають, так цвірінчать. Я дивлюся, і щось мені вважається, що <laughs> вони так як літають, прощаються вже із рідним подвір'ям, хатою, сараями. Дивіться, бачите, я на город ходила і за мною слідом вони так наді мною кружляли, літали. Не встигла відкрити двері в гараж і туди не одна позалітала. Кажу, що, мої дорогенькі, літаєте, можливо, вже прощаєтесь, можливо, ви вже збираєтеся в дорогу. Якщо так, то щасливої вам дороги. І ми на наступний рік будемо з нетерпінням вас чекати. Наче видно, ніяк не звикну до цього штативу. В минулому, вірніше, минуле своє відео переглянула. Там такі моменти були, що <laughs> не видно, що ж я купувала. Пам'ятаєте, також в минулому відео я вам показувала, є у мене такі коржі і є баночка згущеного молока, згущенки. Я її зварила. Зразу буду змащувати тортик. Я е, говорила своїм підписникам, ну, можливо, хто дивиться це відео і перший раз на моєму каналі, нещодавно купували торт, і цей торт був акційним. Разом з цим тортом і йшли ось і набір коржів, і баночка згущеного молока, яке необхідно було зварити, щоб змастити торт. Зачекайте, я візьму окуляри. Угу.
Баночка згущеного молока у мене тут було триста шістдесят грам написано. Як варила, що бумажка ця розкисла. І ще необхідно вершкове масло розм'якшене. Я витягла, я витягла масло, воно вже м'якеньке, аж занадто. Ох, і спека знову. Немає чим дихати. Ох. Так, планувала сьогодні на кухні попрацювати. Сили немає. Наварила їсти, <laughs> з мене й того хватило. І лежу, відпочиваю. Але потрібно ж для себе якийсь день виділ-, виділити, виділ-, виділити і перепочити, чи не так? Такий тортик я вже дуже давно їла і дуже давно змащувала. І як поставила варити згущене молоко, <laughs> то забулася, скільки ж його потрібно варити. Ну, мабуть, воно у мене там біля двох годин поварилося. То, можливо, ж хватить. Пригадую, наче дві години тридцять хвилин ми варили. Але я точно сказати не можу. Е, готуємо крем. Вершкове масло заздалегідь дістати з холодильника. Е, з'єднати е, розм'якшене масло з згущеним молоком, вареним. І тоді ж уже змащуємо вафельні коржі. Рясно пише. Ну, вже ж скільки буде ж у мене крему. Чи достатньо його, щоб рясно <laughs> змастити е, торт. Мені наче раніше, як ми ще готували такі коржі, м, торти, то баночки були трохи вищі. Ось така тут відкривочка зручна. Не треба брати і ключа, щоб відкрити. Ага. Це ні, я думаю, а ну, як ви скажете, нормально зварила я згущене молоко. Зразу в мисочку перелю. Ой. І туди <clears throat> вкину масло. Колись іще в ті часи, як я була молодою, і щойно став популярним цей торт. Свадьби, весілля. Гуляли ж тоді вдома. І, звісно ж, третій стіл був солодкий. І от ми варили згущенку і перемащували коржі. І нароблювали тортів на цілу свадьбу. Але, ви знаєте, або ж я забулася, або ж тоді ми вершкового масла не додавали. Самою згущенкою перемащували. Це, мабуть, уже пізніше, вже пізніше стали додавати вершкове масло. Але я вже <laughs> Такого не пам'ятаю. Так. Згущенка варена вже в мене е, у мисці. сто вісімдесят грам написано на пачці. А на рецепті біля коржів було сто шістдесят. То як ви думаєте, чи усе масло додавати? Не зайве воно буде, чи таки трохи залишити? Ой, подивіться, як он розтаяло, розтало це масло. А, мабуть, я трохи його відділю зразу. О, як оце щось шукаєш, хочеться пошвидше, то ще й не знайдеш. О, ось так, я думаю, достатньо. А це ще буде кудись кинути. Вже викинула <laughs> цей рецепт. Легкий рецепт торта. Дістала, та думаю, треба ж дочитатися до кінця. М-м. Щоб не було мені так, як, пам'ятаєте, я вам показувала, що мені подарували на день народження. Ну, мабуть, буду ось змащувати та й з вами говорити. Щоб не було мені так, як на день народження я вам показувала подарунки свої. Отож, були в мене, а тут можна пальцем так облизувати. Щоб не було мені так, як я вам показувала подарунки і говорила, що подарували мені, так, що подарували ж мені, ну там роз'ємні форми, ви бачили. І е, казала, дві форми для, за, для запікання. Одна менша, нижча, а друга ж е, вища і більша. А я купила ж нові окуляри, дівчатка. Ой, мені вже соромно, соромно вам і говорити про таке. Як вже ж я придбала собі нові окуляри та наділа їх, та поглянула ж я на ті свої форми. Які ж форми для запікання? Як то каструля. Розумієте? Каструля. Отож, оте більше це сама каструля, а ото, що я вам говорила, нижче і менше, то ж кришка до неї. Ой, оце до. Не знаю, може, можна ж і запікати у каструлі і в тій кришці окремо. <laughs> Як ви думаєте, напишіть. І напишіть же ж, можливо, є, є у когось така каструля. Та як буду рясно змащувати, то мені ж не хватить його, мабуть. Ой, на весь усього торта. А, зразу ось так пошкребу його сюди. Угу.
Напишіть, чи ви користуєтеся такою каструлею і що ви в ній готуєте. Ось так ото. Бачите як? Як не додивився, не прочитав, а отож починаєш щось придумувати, те, що тобі хочеться. В цьому відео хочу так з вами поговорити, як називається, між нами дівчатками. Але якщо е, послухають і будуть з нами хлоп'ятка, то я буду тільки рада. Майже, майже під кожним відео в коментарях мене запитують же ж, як ваша п'яткова шпора, як ви себе почуваєтеся після блокади. Для своїх нових підписників, підписників, які не в курсі справи, то скажу, що я там жалілася моїм підписникам, що страждаю на п'яткові шпори. У мене їх дві, і третя на підході вже, ну ще не доросла до тих розмірів, що через неї не можна ходити, а дві ж вже ж такі. Зранку я вставала і вже не могла я стати на п'яту. І на протязі ж дня ходити я не могла, така була біль. Проходила курс лікування, там п'ятидневний. Нічого мені не допомогло. Як боліла п'ята, так і, і продовжувала боліти. І тоді порекомендували, порекомендували мені в лікарні лікар зробити блокаду. Укол в п'яту. Вагалася, читала, а тоді ж таки вже, знаєте, як кажуть, біль нестерпний був. Вирішила я, ну будь-що буде, то зроблю. Зробили мені укол. Я дуже боялася цього уколу, але е, нічого страшного в цьому нема. Таке відчуття, наче легенько е, муха вкусила. Ось так. І на наступний вже ж день, е, бо перший день після уколу потрібно лежати, не ходити. На наступний день вже зовсім легше мені стало. І біль був наполовину вже не такий. Тепер вранці я встаю, я взагалі не відчуваю ніякої болі. Або ж на протязі дня, якщо ж я не навантажую п'яту. А звісно, якби ж ліг та лежав, та менше тинявся по городу, чи де там ще, то воно б, може, й зовсім гарно було б. А так отож триста раз ушиваєш на город, Та по двору, та по хаті, то тоді, звісно ж, п'ята нагадує. Ти про мене не забула? <laughs> Мабуть, вже пора лягати та відпочивати. З'являється ниючий біль такий неприємний, то перепочину ляжу, а тоді знову встаю та й далі роблю. Ось дивіться, бачите, як кажуть, тютілька в тютільку. Розтягло такий я свій крем на всі коржі. А тепер якось тут пишуть прикрасити горішками торт або тертим шоколадом. Є у мене шоколад, я не буду терти на торт, я думаю, він і так солодкий буде. А є у мене в морозильній камері, колись там я торт, вам вже й не пам'ятаю, коли готувала, і горішками цей торт прикрашала. Підсушила я в духовці і перебила, перебила, хоч видно там, господі, бо знову вона показую, і перебила на блендері. Ось тепер можна цей тортик і прикрасити горішками. Ось так не шкодуючи, я думаю, що буде смачно. Який на смак цей торт, я думаю, ви усі прекрасно знаєте або пам'ятаєте. Хоча я вже й забулася, так давно його їла. Е, і який в розрізі, я думаю, ви теж здогадуєтеся. Тепер тут ось пишеться, що ставимо в холодильник на одну-дві години і торт готовий. Зразу чотири години дня. Тортик постояв в холодильнику, в холодильнику, і я думаю, що поки отам спати лягати, ми зможемо його і скуштувати. Ось таке моє відео для вас, дорогі мої підписники. І з вами я поспілкувалася, до вас привіталася. Я думаю, і ви не проти. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!